Шалом, це Славко. Інколи почуваєшся, як той Фейхтвангер в Другу світову війну. Порівнюють втрати за Авдіївку. Орікс дає 42 танки, 49 БМП, 10 БТР. Москвини через свою утечку це протягом 10 днів. Москвини протягом 2 тижнів дають 32 танки, 96 БМП, БТР, 1876 забитих, 70 тих, що пропали безвісті, зниклих, і до 1000 поранених. І обговорюють, власне, що буде далі, куди ведуть Мар'їнка та Авдіївка, в який бік вони є воротами, чи вони є воротами в Донбас, чи вони є воротами в Україну. Ясно, що вони є воротами в нікуди. Це політизовані битви, битви за престиж, битви за надання якогось сенсу війни в відсутності рішення. Ася каже, щоб я це прибрав.
Божья коровка.
Я не знаю, що це, але я це точно не приберу.
<laughs>
Воно мені насичує мене енергією.
Божья коровка.
Так от, це все безумство війни в відсутності рішення і те, що ми побачили з Балтійським флотом, що вони переводять два ракетних кораблі на Ладозьке озеро, звідки вони більш ефективно зможуть загрожувати Фінляндії своїми крилатими та балістичними ракетами, і де їх не зможуть дістати підводні човни Швеції. Вони, мабуть, не знають за ракети. З усього цього, ну як, і от коли ми ще побачили, сьогодні, розумієте, ми будемо глумитися, коли оце, ні, спочатку я скажу за Херсон, а потім за виставку. Коли в Херсоні дізналися, що група совків 45-55 років хоче повернути Совєтський Союз, якого вони в житті не бачили, і для того руйнують будинки, збудовані в час Совєтського Союзу, і населені такими ж совками за, в принципі, щедре вознаграждення російських спецслужб, що їм капало на карточку. Що про це все безумство можна сказати? Одні совки нищать інших совків заради того, щоб повернувся совоцький рай до Херсону. Ясно, що ми глумімося над потом, кров'ю, сподіваннями людей, але ми це робимо лише сьогодні. А полководи це роблять щодня і далі робитимуть у відсутності рішень. І тому від цього всього безумія мені захотілося сховатися в наївність японської філології. Коли мені стає дуже погано, я знаходжу якусь статтю японську за війну, натурально за Авдіївку, за Терикон, і починаю її перекладати, тлумачити собі з ідіоматичними висловлюваннями. От каже, що якщо наступати на залізницю і не взяти Терикон Авдіївського Коксохіма, це бути все одно, що вдареним згорі карацурубе, каже. Це от якщо тебе згорі карацурубе, то ти будеш наступати на залізницю, коли не візьмеш терикон, бо неможливо наступити на залізницю, допоки ти не опануєш висоту терикону. І мене зацікавило це, що таке це карацурубе, значить, карацурубе – це рибальське відро. Ну, Це звичайне відро для набору води з колодязя. Японці ж раніше черпали совком воду з джерела, а потім, коли вже почали копати собі студні, то у них був журавель натурально, як у нас бамбуковий, і з мотузкою відро вони його кидали, витягали воду. І оці ідіоматичні вислови народили певну культуру висловлювань, за які мені просто стало цікаво. Ну, не ненавистю ж харчитися. Розумієте, коли от харчуюся ненавистю, якийсь час вона мене переповнює, і я себе погано почуваю, я тоді рятуюся оцій от наївній японці. Чого нам не вистачає, це японської наївності. От що таке? Осенний день – це падіння риболовного відра. От він триває стільки, скільки в студню летить відро. Погодьтеся. Миле порівняння. Так що тут Урубе уча – це послідовні влучання. У них от символ відра, денце відра, це як у нас яблучко. Це от символ, от коли вони в цурубе влучають, це символ влучання стрілою або кулею послідовного влучання в ціль. І от що Каго Цурубе, це оце цікаво, що вони дуже дивно це тлумачать, я так і не зрозумів, довелося мені, і зараз поясню, що це гостра втрата, котра не витримує критики. І я почав тут, я ощетинився. Що таке Каго Цурубе? Це меч Мурамасі, який затримував кров, так само, як рибальська, як це от відро для води сплетене, ну, корзина, так само, як корзина затримує воду. Себто кров на ньому не лишалася після удару. І оцьому Каго Цурубе була присвячена п'єса Кабуки. Тут я використаю перевод. Трагическая история о любовном романе, в котором главный герой быстро и последовательно режет людей мечом. Ясно, що я вже не міг. Далі я вже не міг зупинитися, війна мене перестала цікавити, і я пішов шукати цей безсмертний утвір японської літератури Кагоцурубе Сато но Еїзаме. Я не зміг, це щось таке, як різанина в кварталі красных фонарей після п'янки. Я так це переклав, значить, вільно. Да, різанина. І я зрозумів, звідки Йоко і Самурай, звідки наш безсмертний Подерв'янський черпав собі вдохновення. Значить, оце Кагоцурубе Сато но Еїзаме, воно 8 действий, 20 картин, йде годин 6 підряд. І прем'єра була 1 травня 1888 року, коли от вони отримали капіталістичне життя і всі марили самурайщиною, марили тими щасливими часами, тим японським совком, коли вони могли быстро и последовательно резать людей мечом. Ну, тоді ж уже мечі заборонили, значить. Інцидент Йосівара Хякунін був покладений в підстави. Я не знайшов, на жаль, цей інцидент в аналах. Я пошукав, мені цікаво, ну це в добу ще Едо. Ні, там не в Едо, там в пізнішу добу. Ну, коротше кажучи, я не готовий говорити за цей інцидент, на жаль, я пошукаю, але Сюжет п'єси я вам оповім, наскільки я зрозумів. Був собі фермер, він натурально одружився на повії, та натурально заразила його сифілісом, він її натурально зарізав. І його син Дзіродзаємон був хворий на віспу. Потім він вирішив вкрасти гроші. Він торговців шовком, на яких працював, але його врятував Ронін Цузуке Бусуке. Значить, і цей Цузуке Бусуке подарував йому меч Мурамасі. Каго Цуруба – це рибальська корзина, цей меч, котрий затримує кров на лезі після удару, так само довго, як корзина затримує воду, себто кров з нього стікає. І неможливо побачити кров на лезі. Дзіродзаємон трохи посунувся, став торговцем шовком і відвідував Едо, і натурально ходив в Йосівару, де закохався в Яцухасі, повію з першого погляду. І Дзіродзаємон хотів її викупити, щоб, значить, мати її вже не за гроші, а безкоштовно, ну і щоб допомогла в торгівлі шовком. Але її батько Гонпачі ходив до господаря цього закладу і просив гроші. І тут ще одна японська ідіома, але йому відмовляли, бо він просив їх занадто часто. І тоді він об'єднався з іншим якимсь антигероєм, якого я не зрозумів, і пішли до іншого роніна, Сігіяма Ейнодзі, котрий був в цю Яцухасі закоханий. Що там між ними відбулося, я теж не зрозумів з причини поганого розуміння японщини. Але зрештою Яцухасі відмовила Дзіродзаємону і сказала, що рада буде бачити його як приятеля в робочому порядку, значить. Він образився і собі пішов з Едо, і на кінець року всі ці страшні події в Японії відбуваються на кінець року, бо вони тоді зводять рахунки між собою. І в кінці року Дзіродзаємон прибуває до Едо, до Йосівари, відвідує Яцухасі. Наодинці Яцухасі він добуває рибальську корзину, зарізає Яцухасі до смерті, це підкреслено, що в Японії можна зарізати, а можна зарізати до смерті. Зарізає Яцухасі до смерті і говорить, ця Яцухасі, котра нещодавно принизила Дзіродзаємона. Потім він дивиться на меч в світлі свічників. Це от заради цього ці всі 5 чи 6 годин кабукі і розігрували. Дивиться на меч, каже, ненавиджу корзину для риби, вона так добре ріже. Далі було таке, що в сучасних театрах кабукі це вже не ставлять цензурованих, а в оригінальній нецензурованій версії доби Мейдзі, хай мене пробачають мою вимову, значить, в оригіналі он затем убивает Гонпачі, Эйнодзе и многих других. Погодьтесь, розкішна історія любві. От, власне, цим всім зараз навколо нас світ і займається. Ну, що можна сказати, Україна вистоїть і переможе, якщо її не здасть Захід. А якщо Захід нас здасть, то ми знову не за тих підписалися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюємо. Будемо вдячні вашій допомозі нашій програмі.